Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на нашому каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І сьогодні, та-да-да-дам, я, як жінка, відповідаю на запитання, які цікавлять багатьох жінок. А скільки їй років? Ні, на це я не відповідаю. <laughs> Що ви приймаєте, як ви харчуєтеся, який у вас розпорядок дня? Поділіться своїми таємницями. Ну що ж, слухайте, відповідаю на ваше запитання.
Які зміни в тілі після п'ятдесяти стали для вас несподіваними?
Насправді несподіваних не було, тому що як лікар-акушер-гінеколог я добре знаю, які зміни мають з'явитися у жінки з віком. Не можу сказати, що всі відразу з'явилися, але ясна річ, як десь стала дреблішою шкіра, десь стало менше м'язів. Ну і бачити ти стала гірше, тобто дещо вже не зауважуєш, наприклад, зморшки, особливо якщо окуляри не одягнеш і не подивишся в дзеркало. Ну, насправді, щоб щось змінилося кардинально, мабуть, що ні. Ну і несподіваного теж особливо нічого не було.
Що лякає жінок після п'ятдесяти, але насправді є нормальною фізіологією?
Ну, от, власне, те, що я перерахувала, це є нормальною фізіологією. Далі, з віком у нас можуть виникати певні трудності в утримуванні фігури. Це є фізіологічний процес, тобто тепер треба більше цьому приділяти уваги. Стають слабшими м'язи, можуть з'являтися болі, наприклад, в суглобах. І хочу сказати, це теж питання, з яким я зіткнулася. Тобто це та ситуація, яка, в принципі, є очікуваною. І якщо ми правильно побудуємо своє подальше життя і свій спосіб життя, то багатьох проблем ми можемо уникнути. Але це нормально, що менше стає волосся на голові, що більше стає зморшок на обличчі. Ненормально, коли нам це не цікаво, це ненормально, тому що коли в нас є зацікавленість і ми хочемо вчитися, і нам важливо, що ми одягаємо, як ми виглядаємо, це є абсолютний варіант норми, тому що ми залишаємося жінками. І поки нас це турбує, це означає, що емоційно ми достатньо в гарній формі.
Що ви їсте щодня? Які звички підтримують вас у формі?
Я б сказала, що щодня я п'ю тільки каву. До речі, з молоком. Оце те, що щодня. А так я не можу сказати, що в мене дуже різноманітна їжа, тому що я зараз скажу крамолу. Але насправді повноцінно я їм один раз на день, коли я приходжу ввечері з роботи додому. Це десь виходить близько сьомої години. Зранку я можу випити каву, я можу випити колаген, можу з'їсти якісь фрукти, можу і не їсти, якщо я дуже зайнята на роботі, то <laughs> немає коли, чесно кажучи. А іноді я можу їсти три рази на день, особливо якщо я знаходжуся на відпочинку. Але я практично щодня їм корисну їжу, я би сказала. Тобто жирну, це може бути і домашній сир, і яйця, і м'ясо, і риба. Тобто це не в основному вуглеводи. Хоча вуглеводи, безумовно, є теж. Іноді я не гребую і чимось солоденьким. <laughs> Дуже навіть полюбляю якийсь домашній тортик або, ну, якусь дуже цікаву цукорочку, але роблю це не так часто.
Або якщо вже цукорочку, то всю коробку.
Так. <laughs> Або якщо вже цукорочку, то точно вже. Ну, якщо не всю коробку, то пів коробки це точно. Але це буває рідко, раз на місяць.
Які фізичні активності, на вашу думку, є найкориснішими для жінки після п'ятдесяти?
Ну, до речі, з віком, і особисто я, наприклад, так думала, що більше треба на розтяжку, йога, на витяжку, так поволі, більше ходити, знаєте, більше такі плаваючі рухи. А насправді жінка з віком, та й чоловік так само, враховуючи те, що м'язи наші починають дуже сильно втрачатися або замінюватися, що ще гірше, на жир, то ось тут їх треба вантажити більше. Тому обов'язковим є і силові вправи, тобто з використанням гантелів, я не кажу там штанга, але в принципі силові вправи можуть бути. От коли не було світла, я живу на двадцять третьому поверсі, то, чесно кажучи, ця вправа <laughs> була теж свого часу непоганим рішенням. І насправді те, в чому я абсолютно впевнена, те, що фізичні вправи мають бути щодня. Раз на вихідні або з понеділка зробили один раз вправи або сходили в спортзал, то це абсолютно не працює. Я вам більше скажу, ми колись з Орестом заїхали до Наталі Холоденко в гості, і ми якраз говорили про те, що виникли в неї певні складнощі з отриманням ваги і все. Люда, як тобі вдається отак тримати своє тіло? І я сказала, що я там щодня роблю зарядку, все. Я коли вийшла з кімнати, Наталка Ореста питає, що Орест, Люда правду щодня робить зарядку? Чи це вона тільки мені розказує? Я правду роблю щодня зарядку. Іноді в неділю можу профілонити, а так це кожного дня. Це небагато, але кожного дня. Тому, якщо ми говоримо про фізичні вправи, вони мають бути обов'язково. Причому вони можуть бути різноманітні. Обов'язково треба ввести, якщо у вас немає, силові вправи. А наступна от моя така мета, я вважаю, що це теж досить такий гарний вид фізичної діяльності, шукаю час, щоб піти на танці. Напевно, це зроблю.
Танці теж дуже класно для нашого здоров'я.
А які медичні обстеження ви вважаєте обов'язковими після п'ятдесяти?
Обов'язковими. Ну, безумовно, поход до гінеколога, тому що все ж таки молочна залоза – це зона підвищеної уваги і дуже багато буває неприємностей, неочікуваних неприємностей з цього боку. Тому мамографія обов'язкова, обов'язково огляд гінеколога, ультразвукове дослідження, взяття ПАП-тестів, обов'язково дослідження щитоподібної залози, тому що кожна друга жінка має з цим проблему. Причому, знаєте, у нас більше жінок або роблять У З Д щитоподібної залози, або здають гормони. Варто робити і те, і інше, тому що, наприклад, гормони можуть бути в нормі, але бути якась пухлина в щитоподібній залозі. І тут У З Д нам в допомогу. А може бути нормальна У З Д-картинка, але в той же час можуть бути певні гіпофункція щитоподібної залози. Тому її обстежувати обов'язково. Жінка після сорока, в принципі, має здавати раз на рік ліпідограму. От я здаю Т Т Г, ліпідограма, здаю вітамін Д. Я не здаю гормони, тому що я і так розумію, що <laughs> вони вже змінилися, і вік – це вже та історія, коли, ну, якби очікувані речі. Я обов'язково здаю глікований гемоглобін і індекс Хома на обстеження інсулінорезистентності і загальний аналіз крові. Але якщо виникають якісь дискомфорти в самопочутті, то можуть бути і додаткові аналізи. За можливості роблю там ультразвукове дослідження печінки, нирок. Коли є така нагода, роблю і денситометрію, тобто перевіряю щільність кісток. Тобто це те, що, в принципі, жінка має обов'язково зробити. Або для того, щоб сказати: вау, я здорова і молода, і все добре, або о, на це необхідно звернути увагу.
Як гормональні зміни впливають на настрій, сон і сексуальність? Що з цим робити?
Я б сказала, не звертати увагу. Безумовно, вони впливають. Все впливає. І наше навколишнє життя впливає, а гормони тут або допомагають в інший бік, або навпаки. Звичайно, вони знижують і наш емоційний стан, знижують і наше лібідо, і нашу витривалість, погіршують сон. І це речі між собою абсолютно пов'язані. Але якщо ти знаєш, як впливати на деякі складові, якщо ти там підтягнув, нормалізував сон, За допомогою іноді медикаментів, іноді фізичних вправ, іноді дихальних практик. У кожного є свої секретики, як вони це роблять. До речі, варто поділитися під цим відео вашими секретами. Я можу, наприклад, приймати магній бе шість на ніч, я можу іноді приймати фітопрепарати, які дозволяють заснути, особливо коли з цим є проблема. Я можу приймати триптофан іноді на ніч, це покращує вироботку мелатоніна. Я намагаюсь не сидіти в гаджетах перед сном, я намагаюсь послухати або гарну музику, або почитати книжку, або подивитися серіал двадцять восьмий раз, який я вже бачила і не слідкую за сюжетом, і швидше засинаю. Обов'язково це має бути провітряне приміщення, обов'язково е, мають бути якісь позитивні емоції перед сном, можна навіть щось помріяти, про щось подумати приємне, щоб легше заснути. Ну і, звичайно, якщо я відчуваю, що десь не вигрібаю емоційно, тому що насправді, слава Богу, мені поки що вистачає емоцій, щоб тримати себе в певному життєвому тонусі. Якщо десь щось не вистачає, то намагаюсь перезавантажитися, відпочити, поїхати, іноді навіть просто повтикати, посидіти, нічого не робити, іноді поспілкуватися з друзями, іноді змінити картинку. Ну і поки що мені це вдається. До медикаментів я в цьому сенсі дуже рідко прибігаю.
Які вітаміни або нутрієнти ви приймаєте?
Я не вірю в полівітаміни, скажу відразу, тому я не приймаю полівітаміни, але, якщо чесно, багато речей я почала приймати тільки після п'ятдесяти. І в першу чергу це був вітамін Д. Я приймаю магній, я п'ю біологічно активні добавки деякі, особливо незамінних амінокислот. Я використовую деякі фітопрепарати, використовую деякі мікроелементи, наприклад, там може бути або цинк, або може бути аскорбінка. Я приймаю колаген, безумовно, це я не п'ю все відразу і одночасно. Я періодично приймаю то одне, то друге. Знаєте, я знаходжуся в такому трошки, ну, скажімо, кращому становищі, тому що як лікар я чітко по своєму організму і по своїм почуттям, відчуттям я можу зрозуміти, де чого мені не вистачає. І мені не завжди для цього необхідно робити там якісь спеціальні аналізи і призначати якесь лікування. Я відчуваю, отут би мені магнію не вистачає, тут суглоби почали боліти, треба повернутися до колагену. Тому я намагаюся все ж таки, я вважаю, що базою є це спосіб життя, тобто стрес, дякувати Богові, я маю Психолога під боком, який мені допомагає утримуватися в цій непростій ситуації життєвій. По-друге, це заняття спортом, це харчування і це сон. Якщо щось порушується от в цих чотирьох китах, то тоді починаються проблеми. А так, пу-пу-пу, я якби не жаліюся на стан здоров'я, натхнення, настрій. Тому, напевно, я все роблю правильно.
Чи можна почати турбуватись про себе після п'ятдесяти, якщо раніше цього не робила?
Звичайно, мені дуже хочеться, щоб ми почали турбуватися про себе, про наших дітей від самого народження. І якщо ми не наробили якихось таких глобальних дурниць, які нам, скажімо, зіпсують все життя, то починати можна в будь-якому віці. Якщо вам п'ятдесят, якщо вам п'ятдесят п'ять, якщо вам шістдесят, і ви ніколи не займалися спортом, не робили зарядку, не слідкували за харчуванням, ви можете почати в будь-який момент. Я вам скажу, дуже часто буває так, що поки гром не грянить, як то кажуть, мужик не перехреститься у нас. Тому що поки у нас не стануться якісь проблеми з здоров'ям, ми якби не зауважуємо, що варто щось робити. Там, наприклад, кинути палити, кинути вживати або почати займатися спортом. Дякувати Богові, зі мною такого не сталося, але палити я кинула, наприклад, мені було близько сорока, я кинула палити, я спортом займаюсь перманентно практично все життя. Харчування, ну, після сорока прийшлось вже зважати на якісь речі. До сорока я собі дозволяла їсти все поспіль, але ясна річ, у нас стільки не було фастфуда, ми все ж таки їли більш адекватну їжу. Що стосується от мікроелементів, вітамінів, тобто якоїсь такої нутрієнтної підтримки або вітамінної, то, чесно кажучи, я до цього звернулася вже після п'ятдесяти і не вважаю, що я кудись запізнилася, тому що до цього, ну, не було в мене, напевно, в цьому потреби.
Які три речі ви порадили б кожній жінці п'ятдесят плюс, яка хоче бути здоровою, сильною, натхненною?
Знаєте, як кажуть, хочете бути щасливим – будьте, хочете бути здоровим – будьте. Перш за все, безумовно, знаєте, ми дуже часто не звертаємо увагу на те, що найцінніший дар, який ми маємо, це наше здоров'я. І тільки коли з'являються з ним якісь проблеми, ми починаємо вздихати і розуміти, які ми були щасливі, коли не боліла спина, суглоб, ти міг нахилятися, ти міг робити все поспіль і вважав, що це буде так все життя. Тому перша порада, напевно, все ж таки, Це міняємо, якщо ви цього ще не зробили, свій стиль життя. Пам'ятайте, що якщо ви не будете мати здоров'я, ви не будете мати натхнення ні на що інше. Друга порада – це, напевно, знаєте, знов ж таки, мені здається, що людина молода, людина активна тоді, коли їй все цікаво. Цікавтесь цим, навчайтеся, не соромтеся цього. Знаєте, я багато знаю своїх друзів, да, що багато, чоловік в мене в п'ятдесят тільки поступив в другий раз в університет і отримав ще одну освіту. В принципі, вік не має бути якимось обмеженням. Ви можете все. І прийшов час те, що ви відкладали на колись, робити зараз. Потім ви можете не захотіти, не змогти, можуть так скластися обставини. Не відкладайте життя на потім, тому що це та історія, яку переписати начисто неможливо. Тому жити сьогодні, тут і зараз. І дозволяти, і робити багато речей, які приносять нам радість. Тому що коли ми в радості, коли ми робимо те, що нам подобається, подобається співати – співаємо, подобається танцювати – танцюємо, подобається купувати гарні речі – купуємо. Ми живемо один раз, і це нас наповнює. Не відкладайте. От, знаєте, от таке не відкладайте. Живіть сьогодні і зараз. Зустрічайтеся з людьми, які ви любите, відпочивайте, їздіть. Я розумію, що кожен, знаєте, зараз почне, да, звісно, а от тут то, а от тут там, а от там не вистачає, а от там обставини. Ми керуємо своїми обставинами, які би вони не були. Тому це все відмовки. Живіть з задоволенням. І тоді ваше життя буде яскравим, цікавим і повноцінним. Бережіть себе.